Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Ми віруєм твоїй силі і слову живому.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Настане час великий небесної кари.
Тяжко, тяжко мені стало, так мов я читаю історію України. Ти бачиш сам, які складні часи.
Великі струси, перелом традицій,
переосмислення краси.
І вічний рух у всесвіті, у світі.
Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав?
Я не писав, я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав.
Кобзарю, знов до тебе я.
До тебе я приходжу.
Бо ти для мене.
Ти для мене совість.
Совість і закон.